Це Новий Завіт, Біблія, в яких апостол Павло вказує, як і чоловікам, так і жінкам, що їм необхідно робити, як їм потрібно себе проявляти один до одного, як їм треба вибудовувати свої стосунки, щоб їхні сім'ї були щасливими. А так як ми це чуємо, ми можемо це послухати і щось прийняти для себе, то це означає, що це дає можливість і наші сімейні стосунки сьогодні поліпшувати, зробити їх більш щасливішими.
Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла, і як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема із вас, любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться, поважає і шанує свого чоловіка.
Друзі, дбаємо про наше щастя, особливо зараз.